Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене на роботі відбувається дуже цікава подія. Ми ліпимо із глини. Дівчата вибрали пасхальну тематику. Я не знаю, що ще буду ліпити. Планую яйце, якихось зайців. Ходімо зі мною, побачимо, що в результаті вийде.
Там, до речі, є і золото. Так, є коробочки, там такі маленькі.
А листочок буде зелений, так?
Да, всередині.
Клас!
Трохи Да, я тільки забрала це якраз.
Ти вже підсушила? Круто! А для чого це ти будеш використовувати?
Не буду, просто поставлю на поличку хай.
Як декор.
Да.
Ну, тоді давай рожеве. Рожеве це ніяк.
Так, оце сушать мою роботу.
Ні, це якесь занадто.
Ага, я спочатку хотіла зробити яйце, в результаті вийшла така тарілочка з квітами і декілька писаночок.
Ну ладно.
Зараз їх підсушать і я буду розфарбовувати. Мені треба обрати колір.
Да, можете подумати.
Який класний котик.
Що вона проступає. Бачите, так з водичкою воно краще поверхню.
Ой, твоя кружку можна малювати.
Трошки води. Бо ці мазочки будуть не дуже обережно
Ого, а тут уже все готово.
Я можу так писати.
Може, воно і є вода.
Да? Всім людям з дитинства.
Груша. Так, а де Наташка? Наташкін зайчик. А у вас що? Череп...
Софійка, що це в тебе?
Я думала, що це черепаха. Ні?
Ні, Софійчику, що це в тебе?
Це кувшинка?
Корзинка така, корзинка, яйце, у вигляді яйця і морквочка.
Я й жовту.
Да.
Це ви вже намікаєте, що звертатися, так? Ух ти! Яйця фарбувач. Ай.
Витягуй, да?
Вау.
Бомба ракета.